Друзі, сезон відкритий, я вже знімав, показував. Сьогодні прийшов, щоб подивитися, чи щось більше не підросло. І от є перша знахідка. Ось такий боровичок. Слава Богу. Друзі, вітаю всіх. Ще раз. Є чергова знахідка. Грибочки невеликі. Скоріше всього, тут хтось вже ходив, може великий позбирав. От на березі такого яру є отакий боровичок. Молоденький. Бачите, який? Але оскільки сонце є, то, напевно, на відкритому місці вони вигорають. Слава Богу. Ходив я, друзі, ходив. Дивіться, який бук. шістдесят сантиметрів в діаметрі. Туди трошки тонші, але все рівно великі. Зранку я був у лісі, ну так пташки виспівали. Тепер щось не чути. Десь там, там. Знайшов я, друзі, знову двох грибочків і спішу вам показати. Ось один такий, один такий. Щоб я його не поламав, я його так підважу. О, такий гарний боровичок. Нема багато, але з цими вже сім. Може ще буде. А як не буде, то вже не два було. Перших було тільки два, і то на, на двох нас з Сережем. А тут вже сім я, він вже взагалі штук десять знайшов. Так що рибалка рухається, слава Богу.
Знайшов, друзі, ще одного грибочка. Але він такий, шапка понівечена. А корінь хороший. Товстунчик такий. Коли він був ще цілий, був би гарний грибочок. А поки що тішимося цим. Слава Богу. Друзі, оце вже знайшов величенького боровичка. Дивіться, який. Дивіться, який гарнюня. Бачите? Слава Богу. Переїхали, друзі, ми у другі місця. Е, ще проїхали двадцять п'ять кілометрів. Теж такий буковий ліс. Оці, оце така височина. І отут ростуть боровички. Все, туди далі, вниз, і туди далі, вниз, і туди нема. От тільки на цьому місці. І якщо перейти отой яр, то там з того боку є більше вже місць. І якщо ще один яр перейти, то там теж можна знайти. Ну, це осінь, а зараз навряд чи там буде. Ну, напевно, брат Сережа мій пішов. Я не буду йти, бо я вже стомлений. Я тут знайшов отакого маленького. Отакий боровичок. Може, ще знайду. Поки що один. Слава Богу. Ну що, друзі, напевно, останнє відео. Грибів не густо ще. Але раз вони рухнули, значить, є надія, що ще буде. Може, через тиждень ще прийдемо, такого знайшов я знову боровичка. Гарний, таких би штук тридцять. І можна попоїсти. Слава Богу.
Друзі, дійсно, хто шукає, той найде. Находив я такі невеличкі, до п'яти сантиметрів. А от уже знайшов справжнього боровичка величенького. Ну, він низенький, але такий, бачите, пузатик. Ах, пузатий. Слава Богу.
От, друзі, сьогоднішня грибалочка. Отаких гарних десять чи одинадцять боровичків. Бочоночки, бочівочки, товстунчики. Слава Богу!